Всім привіт! Сьогодні з вами дивимось додаткові акції в магазині АТБ до двадцять сьомого серпня. Такий фарш домашній, охолоджений від своєї лінії. Вага в упаковці п'ятсот грамів, ціна сто сімнадцять тридцять. Ще не показувала вам акцію на ковбаски Глобино мортадельки. Ціна сто шістдесят шість гривень за шістсот грамів. Вомір від торгової марки «Рибниця». Тут в упаковці двісті п'ятдесят — триста грамів і ціна тридцять чотири гривні за сто грамів холодного копчення. Оселедець в олії сто двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, вага в банці чотириста сімдесят грамів. Минтай філе день у день, свіжоморожене на шкірі двісті гривень за один кілограм. Ось такий минтай. Дуже смачний, до речі. Тут в упаковці майже один кілограм, чотири рибки. Сосиски з м'яса птиці з сиром першого сорту. триста тридцять грамів, ціна сімдесят п'ять сорок. Ковбаса варена м'ясна лавка до макарошків п'ятсот грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Акції сир плавлений від Кому, вершковий тенеро, варіант бекон по двадцять гривень тридцять копійок, вага сімдесят п'ять грамів. дев'ятнадцять вісімдесят від Золотий резерв, вершковий і дружба. Тут вага сімдесят грамів. Котлета від торгової марки Легко. В упаковці три штуки двісті вісімдесят грамів, ціна вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сендвіч п'ятдесят гривень шістдесят копійок з салямі сто шістдесят грамів. Крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів за ціною сімдесят три гривні сімдесят копійок. По акції хумус класичний сорок три гривні сорок копійок за двісті грамів. Ось такий паштет екстра першого сорту п'ятнадцять сорок сто двадцять п'ять грамів. Паштет печінковий вищого сорту сто двадцять п'ять грамів сімнадцять сімдесят. Молоко яготинське три і два відсотка жиру. Ультрапастеризоване. дев'ятсот мілілітрів коштує п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Молоко від своєї лінії один відсоток жиру тридцять чотири сімдесят. І молоко від щоденний збір дев'ятсот мілілітрів сорок три сімдесят. Ось таке нове упакування у сиру кисломолочного від своєї лінії. п'ять відсотків жиру зараз по акції п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок триста п'ятдесят грамів. Тільки в АТБ сирок глазурований від Дольче на печиві з вишнею. Ціна вісімнадцять п'ятдесят за п'ятдесят грамів. Глазурований від Злагода з маком. Ціна тринадцять дев'яносто тридцять шість грамів. Тортики теж акційні. Бісквітний червоний оксамит чотириста п'ятдесят грамів сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок.
Тірамісу порційний шматочок п'ятдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Тістечка своя лінія еклери зі згущеним молоком сто тридцять три п'ятдесят триста шістдесят грамів. Торт бісквітний з ароматом груші сто двадцять сім гривень. Дуже гарно виглядає ціна сто двадцять сім гривень триста п'ятдесят грамів. Ще дуже гарний смачний тортик сто вісімдесят гривень. Це іріска з арахісом. Вага в упаковці, зараз вам скажу, аж шістсот п'ятдесят грамів. Торт своя лінія Прага з вишнею шістсот грамів в упаковці двісті сорок шість гривень. І медовик сімсот п'ятдесят грамів за сто дев'яносто п'ять гривень. Асорті від своєї лінії горіхово-фруктове сімдесят чотири гривні, вага сто двадцять п'ять грамів. В акції лаваш вірменський тонкий. Дві штуки двісті тридцять грамів вісімнадцять гривень. Тортілья пшенична від своєї лінії двісті сорок грамів тридцять вісім гривень. Сушки розумний вибір малятко триста грамів двадцять шість тридцять. Сухарі своя лінія з родзинками триста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Ще по акції соломка солодка вісім тридцять вісімдесят грамів. Хлібці вівсяно-перлові з насінням льону двадцять три гривні сто десять грамів в упаковці. Човничок ван-, ванільні сушки без пальмової олії. Ціна за триста грамів двадцять п'ять п'ятдесят і двадцять п'ять тридцять п'ятачок сушки від Б К К. Тут двісті п'ятдесят грамів. Олія соняшникова рафінована своя лінія шістдесят п'ять п'ятдесят за вісімсот двадцять вісім мілілітрів. Щедрий дар сімдесят чотири п'ятдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Стожар сімдесят чотири п'ятдесят, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія соняшникова нерафінована для салатів шістдесят п'ять п'ятдесят вісімсот двадцять вісім мілілітрів. Запашна олія нерафінована від Щедрий дар сімдесят одна гривня, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Оливкова делюкс нерафінована двісті сорок дві гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Олія гарбузова сто тридцять три сорок, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. По акції оцет яблучний день у день шість відсотків п'ятсот грамів двадцять гривень тридцять копійок.
Мед липовий день у день п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня тридцять копійок. Кукурудза від «Розумний вибір» триста сорок грамів тридцять чотири сімдесят. Квасоля своя лінія натуральна чотириста шістдесят грамів сорок три вісімдесят. Печериці за шістдесят дві гривні, об'єм двісті сімдесят п'ять грамів. Горошок зелений тридцять п'ять тридцять. Огірки польські, пікантні вісімдесят одна гривня сорок копійок. Каша гречана зі свининою триста сорок грамів сорок чотири гривні. Горохова зі свининою тридцять дев'ять тридцять. Паштет індичий, курячий із м'ясом гусячим сто тридцять грамів двадцять чотири п'ятдесят. Паштет тернопільський з вершковим маслом сорок дев'ять тридцять двісті двадцять п'ять грамів. Яловичина своя лінія у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів сто гривень сорок копійок. Свинина вісімдесят вісім сімдесят п'ятсот двадцять п'ять грамів. Консерви сардина Ріга Голд провансаль з лимоном. Новинка п'ятдесят сім гривень двісті сорок грамів у банці. Сода по акції харчова від «Розумний вибір». Тут п'ятсот грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Макова начинка полуфабрикат двісті сімдесят п'ять грамів, дуже смачна. Ціна п'ятдесят п'ять тридцять. Або мак від «Розумний вибір». Харчовий сто двадцять п'ять грамів двадцять чотири п'ятдесят. Кокосова стружка сорок грамів п'ятнадцять сорок. Цукор ванільний одна гривня п'ятдесят копійок десять грамів. По десять дев'яносто імбір і куркума тридцять і сорок грамів в упаковці. Порошок гірчичний сто грамів тринадцять сорок. Приправа своя лінія до картоплі дев'ять сорок і до курки дев'ять сорок. До плову по акції. вісім сорок коштує кориця двадцять грамів в упаковці. Гвоздика двадцять грамів двадцять дві гривні сорок копійок. Приправа універсальна овочева двісті грамів двадцять дві гривні сорок копійок. Перець дванадцять вісімдесят. Чорний мелений двадцять грамів в упаковці. Бульйон курячий. Тут шість маленьких шматочків і ціна сімнадцять тридцять.
Приправа від «Розумний вибір» суміш перців з сіллю двадцять грамів вісім сорок. Своя лінія дванадцять овочів та трав сто п'ятдесят грамів двадцять сім вісімдесят. Іделія шістдесят грамів вісімнадцять двадцять. І приправа від Мрія хмелі сунелі по-грузинськи тринадцять п'ятдесят. Пластивці вісім злаків сила Геркулеса тридцять чотири двадцять за чотириста сімдесят грамів. Локшина Ріва швидкого приготування з смаком грибів тридцять шість шістдесят сімдесят п'ять грамів. Соус Руна кетча український п'ятдесят гривень шістдесят копійок, в банці чотириста вісімдесят п'ять грамів. Соус соєвий тридцять одна гривня двадцять копійок двісті мілілітрів. Гірчиця медова з медом та корицею сто двадцять грамів тринадцять дев'яносто. Гірчиця з хроном сто сорок грамів вісімнадцять гривень. Українська міцна тринадцять. Гірчиця «Розумний вибір» класична міцна сто грамів десять гривень. Пухнастиків акційні пропозиції. двадцять чотири гривні корм для котів гурмет, паштет з куркою та тунцем. Корм для котів Pets Up вісімдесят п'ять грамів вісімнадцять гривень. Віскас для дорослих котів дванадцять п'ятдесят з тунцем. Корм Клуб чотири лапи з кролем в желе для стерилізованих котів вісімдесят п'ять грамів дванадцять вісімдесят. тридцять чотири гривні корм для котів сухий чотириста грамів з яловичиною або з м'ясом птиці, ціна однакова. І корм для собак з яловичиною для усіх пород сто шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, тут два з половиною кілограма. Вода Бон Буассон мінерально сильно газована один літр сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять одна гривня. Знаменівська дев'ятнадцять вісімдесят за два літра. Вода питна сильно газована від «Розумний вибір» шістнадцять тридцять. Та питна негазована від «Розумний вибір». Об'єм шість літрів тридцять дев'ять сорок. Трускавецька особлива негазована п'ять літрів сорок одна гривня шістдесят копійок. Живчик зі смаком вишні два літра тридцять п'ять гривень. Лісові ягоди сорок чотири сорок. Класичний зі смаком яблука тридцять п'ять гривень. Спрайт два літра, Кока-Кола сорок гривень сімдесят копійок.